Дуже короткий час польоту ракети, сіяння хаосу серед е, мирного населення, зайти в Харків і захопити його. В цілому це не характерна мішень, всіх дітей заганяти домой. Протиповітряна оборона і противоракетна – це різні речі. Ракета С триста летить прямолінійно, можна віртуально проводити стрільби. П В О було, є і буде. Чотири з половиною місяці не залітає авіація на територію Харківської області. І цей результат, е, певно, люди вже відчувають е, з початку марта, коли ми закрили систему протиповітряної оборони, небо над Харковом і Харківською областю. Після цього ніяких бомбометань з боку Російської Федерації не було. Головним завданням було знищення адміністративних будівель, сіяння хаосу серед е, мирного населення, знищення пунктів управління підрозділів для того, щоб прямим шляхом зайти в Харків і захопити його. Скоріш за все, пройшла певна передислокація зенітно-ракетних підрозділів, тому що на даний час вже більше п'ятдесяти повітряних об'єктів було знищено. От також літаки і безпілотні літальні апарати, бомбардувальна авіація, от, Су тридцять чотири і в основному безпілотні літальні апарати тактичного рівня, які розвідували місця стояння і уточнення певних координат робили. Найпотужніший комплекс у нас С триста, от, який дозволяє знищувати цілі на дальності сімдесят п'ять кілометрів, на висоті двадцять сім кілометрів. Зенітно-ракетний комплекс БУК, засоби безпосереднього прикриття П З Р К. Відчуття гордості, відчуття самоповаги, відчуття того, що він зробив е, дуже велику справу. От, він дав е, знищити або об'єкт, або особовий склад, або мирне населення, будівлю.
В залежності від е, зразка, тиждень е, доволі хватає, щоб освоєно. І існують у нас навчально-матеріальні бази, де є і тренажери, на яких можна віртуально проводити стрільби. Інструктора показують, як це працює. Уже на певних полігонах вони свої навички в практичному сенсі відпрацьовують уже. По місту противник застосовує оперативно-тактичні ракети типу «Іскандер», «Точка», ракетні системи залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо» і «Град», от, та далекобойну ствольну артилерію, що не є характерними цілями для зенітно-ракетних комплексів П В О, різні швидкостя, які не дозволяють технічно це робити. Протиповітряна оборона і противоракетна – це різні речі. Противоракетні системи, вони дозволяють перехоплювати цілі вплоть до дев'яти тисяч кілометрів в час. От, наші системи на це не спроможні. Протиповітряна оборона, вона працює е, по стандартним цілям: самольоти, літаки, крилаті ракети, які мають швидкість середню. Так, противник застосовує іскандери на відстані сорок-шістдесят кілометрів, і дійсно це в Білгородській області Російської Федерації, що дозволяє ракети летіти буквально дві-три хвилини і вражати в ціль, якщо ми говоримо за Харків і Харківську область. Дуже короткий час польоту ракети по балістичній траєкторії і дуже велика швидкість польоту ракет. Я вважаю, що високоточна зброя у них як-ніяк закінчується, тому що потужності производства не такі великі. Того старого советского озброєння і тих же самих ракет, які на, йдуть на С триста, їх дуже забагато в Російській Федерації. І один із елементів використання для знищення, руйнування структури використовують ці ракети. В цілому це не характерна мішень, але сам зенітно-ракетний комплекс, він дозволяє виконувати такий режим по стрільбі по наземним цілям.
Для перехоплення йде така же обыкновенная работа, как и по повітряній цілі. Вот, ракета С триста летит прямолинейно в основном, е, якщо визначені в ній- в ній координати для точки влучання, то як по обичному самольоту, ге- гелікоптеру йде робота зенітно-ракетних комплексів. Протиповітряна оборона – ні, не спроможна це робити. Є современні системи іностранного виробництва, які можуть це робити. Завдяки нашим партнерам, я думаю, що вони нададуть нам противоракетну оборону, нові засоби протиповітряної оборони, якими ми будемо виконувати завдання більш краще. Небо над Харковом буде повністю закрито. Від крилатих ракет, від е, тих же самих іскандерів, які летять по балістичній траєкторії. Я думаю, від тих характеристик, які там будуть закладені в цих комплексах, результат буде максимальний. Також можна буде працювати по Р С З О. Для того, щоб ворог не мав в онлайн режимі ту обстановку, яка на даний час там происходит, як проходить евакуація, ступінь ушкодження або поразки того або іншого об'єкта, або знищення об'єкта, от, поразки людей, для забезпечення безпеки тих людей, які проводять евакуацію або оказують невідкладну допомогу. І для того, щоб ворог не мав певної оцінки тому, що він на даний час зробив, чи знищив тот об'єкт, по якому влучання було, чи не знищив, щоб не мог оцінити результати своєї роботи. Може статися повторний обстріл, що може привести до більш серйозних наслідків. Ну, виникає певне відчуття обіди на самому ділі, то що військові стараються, роботу проводять для захисту людей, а люди нехтують, що приводить потім к печальним випадкам. Не треба нехтувати ракетною небезпекою, повітряною небезпекою, попередження про артилерійський обстріл, негайно йти в укриття, всіх дітей заганяти домой. От, не нехтувати таким чином ми збережемо своє життя, продовжимо працювати для того, щоб наша країна розвивалась і в подальшому перемогла.